Всім привіт! І це відео запитання-відповідь. Поїхали! Перший коментар це від Roblox June, з якими українськими роблоксерами ти хотіла би познайомитися? Я б хотіла з Катеринкою Тоу і ще Юа Вікторія. Другий коментар це від Roblox Лілі, в тебе є кішка або собака? Ні, немає, в мене є хом'ячок, який ви зараз бачите на екрані. Третій коментар це від Банні, яка у тебе улюблена карта у Роблоксі? Мем два, Брукхевен та Adopt Me. Третє запитання від Roblox Алі, може я не так прочитала, вибачаюсь, скільки тобі років? Від нуля до ста. Коли почала знімати на YouTube? Рік тому. Чому ти Кітті Ту? Я хочу поміняти на Кітті Ту, воно мені сподобалось. У тебе є брат, сестра? Так, є і брат, і сестра. Який у тебе улюблений колір? В мене вишньовий, чорний, голубий, рожевий, білий. Тобі подобається своє ім'я? Так, подобається. У мене Roblox українською Софія, Іванка Ту, Катерінка Ту. Так, звичайно. Так є, це хом'ячок. Ти кохаєш підписників? Звичайно, а як же ні? Четверте запитання від Тегренок Ербс, скільки ти хочеш підписників до осені? Я хочу, щоб хоча б близько було до чотирьох тисяч. Чому ти почала знімати YouTube? Тому що мені сподобалось. На скільки процентів ти мене любиш? До мільйона. Хто в тебе найулюбленіша тварина? Я всіх кохаю. Любиш собак? Звичайно. Чому почала знімати? Мені це подобається. Коли почала грати у Roblox? Десь у дві тисячі вісімнадцятому або дві тисячі сімнадцятому. Коли в тебе був перший домашній улюбленець? Десь у половині дві тисячі двадцять третього або десь у началі дві тисячі двадцять третього. Як справи? Добре. Який твій улюблений колір? Я вже відповіла. П'ятий коментар від Соломії, скільки тобі років? Від нуля до ста, чи любиш кей-поп, якщо так, то яка у тебе улюблена група? Так, люблю, моя улюблені группі це Ідзі і Джей Айл. Шостий коментар це знов від Банні, як ти реагуєш на погані коментарі? Ніяк, вони не заслуговують уваги на мене і час. Сьомий коментар від Мілана Кет, як тебе звати? Ксюша, скільки тобі років? Від нуля до ста, який в тебе знак зодіаку? Рак. Восьмий коментар теж від Roblox June, у тебе було відео, на яке тобі соромно? Так. Дев'ятий коментар це від Скріча, кого ти любиш? Родину, підписників, домашніх улюбленців. Як тебе звати? Ксюша, скільки тобі років, від нуля до ста, ходиш у школу та який клас? Я не ходжу в школу, ми на дистанційному, від одного до одинадцяти, яку їжу ти любиш їсти? Японську, корейську і українську, в яких країнах ти була або хочеш побувати? Я була у Кореї, Японії, Італія і так далі, хочу побувати в Венеції. Яка твоя ціль? десять тисяч підписників. Десятий коментар це від Ведмедик Міла, любиш солодке? Так. Любиш підписників? Так, звичайно. Я відповіла на всі запитання, тому всім па-па.